Демонструємо вам преміальну лінійку лічильника банкнот NanoCash Prime. Преміальна версія лічильника відрізняється тим, що в конструкції використані посилені комплектуючі для інтенсивних навантажень. Лічильник самостійно розпізнає номінал, рахує міксовану пачку банкнот, автоматично визначає валюту та професійно перевіряє банкноти на справжність. Ми можемо взяти пачку різних номіналів різною стороною, просто покласти. Лічильник порахував кількість банкнот та видав загальну суму та професійно перевірив банкноти на справжність. Він має ультрафіолетові, магнітні та інфрачервоні датчики. Також в конструкції є два повнорозмірних кольорових С-сканери, які сканують повний образ банкноти та звіряють правильність положення міток. Лічильник запрограмований на 15 валют з можливістю розширення цього переліку до 60 валют. На момент продажу лічильник рахує абсолютно всі номінали. Також, якщо виходять нові номінали, він оновлюється. Також часте запитання, чи рахує лічильник нові банкноти. Можемо показати на прикладі нових синіх доларів. Це нова пачка. Ложимо. Нагадую, що лічильник визначає самостійно валюту. І він з цією задачею добре впорався. Також лічильник має декілька режимів перерахунку. Мікс – це перерахунок змішаної пачки, рахунок – це перерахунок просто кількості банкнот, номінал – це перерахунок тільки одного номіналу, та режим версія – це перерахунок однієї версії банкнот. На всю техніку NanoCash діє розширена гарантія 24 місяці. Також протягом гарантійного терміну ми надаємо безкоштовне оновлення програмного забезпечення. Для придбання даної моделі переходьте на наш сайт nanocash.com.ua.